І дівчата. Мене так засмутила звістка, що у нас війна, що в мене, блін, просто сил немає читати. Але таке діло. Вечірній вокзал присвячується Сергію Голубову, якого зараз немає. Він є, тобто його тут немає, да. Не думайте, що він помер.
И во всем виноваты бабы.
Можливо. Вечірній вокзал завмер. Застигли потяги, наче зелені змії, заповзши в своє кубло. В очікуванні ніг і гучних голосів, брутальних матюків, обіймів, сліз холодних та чистих, яскравих посмішок та п'яних бійок. Та нікого нема, навіть бомжів біля кас, що просять по 100 грам чи кусень хліба, ані помаранчевих майок, пропахлих алкоголем. Порожньо навколо. І темрява накриває ковдрою спустілі покинуті лави і зали очікування. Образились рейки. Вони терпіли все, навіть постійні випорожнення на своє заіржавіле тіло. А тепер нікому не потрібні. Мовчить, мовчить похмурий ешелон. З великих прожекторів дизеля стікають брудні сльози зі присмаком мазуту. Вагони опустили ширму. Тихо сплять. Завмер. Ще не вмер вечірній вокзал. І лише самотній голос диспетчера сумно благає поспішити з посадкою. Добре, якщо ви хочете дійсно суму, просто є такі вірші, небольшое лирическое отступление, буду говорить на русском, чтобы разбавить свои украиноязычные тексты. Неважно. Есть такие стихи, которые в художественном смысле стихами не назовешь. Это такие сгустки боли, я бы сказал. Недавно мне пришлось читать один такой, вот, который меня впечатлил, наверное, очень сильно. И стих, который я сейчас прочту, он как раз и есть одним из таких сгусток боли. Я его пытался, конечно, сделать более-менее художественным, ну, то есть метафоры, эпитеты, все дела. Но на самом деле он очень страшный. И если можете, вам и не захочется, конечно, аплодировать после него, но вы поймете всю грусть этой ситуации. Итак, вони розмовляють з дотиками, цілують цнотливі вікна в кришталевих кайданах зимою. Такі самотні сивими вечорами сумують за кучерявим шовковим волоссям. В таку пору для них замість неба залишається хіба приречене тіло, яке загоює оксамитові рани, зшиваючи місячним сяйвом довіру до всього живого. Вони торкаються Бога і за це отримують в нагороду білі крила і вчаться літати. І їх не знають чи відмовляються знати. Рак крові не в них, а у нас. Дякую.
Аплодувати. Добре, якраз якщо вже ми заговорили про смерть, якраз про смерть буде доречно. Там, де ти збираєш останні крихти хліба в долоні і годуєш сіре птаство у тихому парку, де причащаєшся мовчазним соснам і п'єш їхню кров, і спокутуєш свої гріхи, і молишся, де трава лишає на темно-синіх джинсах сліди червоні, ніби стигмати, і сонце кривавить повіки, вкладається втомлене спати, де тіні кружляють, танці химерні. Так хочеться жити, так хочеться вмерти сьогодні і завжди. Добре, давайте наостанок щось більш-менш позитивне. <clears throat> Сіять шкла. Коли на обрій від самого ранку сходив відчай, він сіяв шкло у розпороте нутро землі і посміхався криво так, наче Бог звільнив його від всіх турбот, які тут трапляються. І в коморі в нього було повінця зерен, та він сіяв шкло і різав пальці, і кров'ю зрошував поля. Дивний чоловік, могли б ви сказати. Та звідки ж вам знати, що через рік на тому полі проростуть великі просторі вікна? Він встановить їх у кожен дім, щоб зранку, збираючись на роботу, ви бачили крізь них, як сходить сонце. Все. Артем Бебик, ти где?
А я тут, і я підходжу до мікрофону. Дякую.